Вітаю всіх на моєму каналі і бажаю добра всім людям, які бажають змін в цій країні, перемоги України, але перемоги не тої України, яка була, а тої, яка буде, яку ми хотіли, європейську, правову і демократичну, а не ТЦКшну і різні інші викривлення. І сьогодні я слухав інтерв'ю комбата Петра Кузика, це Свободівський батальйон. Він давав на інтерв'ю Радіо Свобода. Ну, взагалі, батальйон від 2014 року пройшов таку трансформацію від добровольців, які в більшості не служили, будували свої стосунки не з якимись статутами, а на таких, ну, скажімо, партнерських засадах, на засадах, можливо, упівських, а можливо, на засадах якихось громадських організацій. І проблема СЗЧ і то, що там недовіра до командира або щось таке пов'язано з антагоністичними ненависницькими стосунками між офіцерами і солдатами, у них такого, мабуть, і не було, я думаю, тому що я знав кілька добровольчих батальйонів, в яких таке або було, або не було, в залежності від того, хто скомплектував командний склад, як вони побудували стосунки. Ну, сьогодні батальйон Кузика, я думаю, вже поповняється мобілізованими і людьми, які приходять із СЗЧ, і статутні якісь вимоги, якісь військові терміни в них вже більш такі, все-таки військові, як армійські. Він, відповідаючи на питання журналістки про СЗЧ і причини, розказує зараз уже те, що, в принципі, вже було і раніше відомо, але він говорить про диференціацію, про СЗЧшник, СЗЧшнику є різниця. Не можна всіх під одну гребінку. Є люди, які завжди будуть тікати з армії, і зараз я сконцентруюсь на, скажімо, розподілі, чи, як сказати, диференціації тих варіантів. Перша, людина психічно, фізично слаба, не буде служити і не буде витримувати таких навантажень ні в якому батальйоні. Він може бути штабним, може бути складським, може бути інструкторським складом, може бути на індивідуальній посаді десь собі в якійсь командній машині чи в ремонтній майстерні робити свою справу, і мінімум контактів, мінімум пресингу на нього. Особливо це є такі флегматики і меланхоліки, яких треба вже знати. Для цього існувала колись структура морально-психологічного забезпечення, де провіряли всіх людей там по всіх параметрах, а не психологині там бля-бля-бля. Тому якби Це категорія людини, яка не може і не буде служити в сильних стресових або фізичних, або психічних навантаженнях. Друга категорія. Людина нормальна, нехай буде він там другої або третьої групи нервово-психічної стійкості по анкеті прогноз. І він, наприклад, попав в ситуацію, де його обурює несправедливість. Він не довіряє командиру, тому що бачить його ставлення до людей і бачить перед цим загибелі людей, і командир на це не сильно й реагує. Забезпечення і підготовка до бою або ніяка, або взагалі мінусова, яка ще й навпаки допомагає ворогу. І це всі бачать. І коли це всі бачать, то тоді виникає СЗЧшник, тому що він тікає від реальної небезпеки, від реальної загрози своєму життю. Ну, третя категорія. Третя категорія людей – це, мабуть, категорія тих, хто втомився. Він міг бути і сильним, і слабим, і бути навіть рівня Рембо. Але 2 роки, 3 роки, півтора місяці без ротації на бойових позиціях. Це може вивести з рівноваги і привести до панічних або якихось інших настроїв будь-кого. Навіть того самого комбата, який його туди посадив. Це третя категорія СЗЧшник. Четверта категорія СЗЧшника – це ухилянти, які вже не хочуть по політичних мотивах, гуманітарних, гуманістичних, моралістичних засадах, наприклад, свідки Єгови, скажімо так, люди, які не хочуть стріляти, бо там у них родичі на Донбасі. Я знаю навіть одного майора, який переховується у тещі в селі, бо він не піде служити, бо це там в Луганську, у нього там батько і мама, родичі, от він сам такий. Це ухилянт політичного мотиву. Ну, може, ще п'ята категорія, я зараз не буду аналізувати, і тому диференціація – це саме головне зрозуміти. І тут виникає питання, а чому ж цим не займаються в армії? А я вам скажу чому. Тому що такі перед цим були генерали, як генерал Балан, який подав Залужному, а Залужний підписав скасувати систему морально-психологічного забезпечення і розпорошити, убрати функції комісарства, убрати функції незалежності від комбата. Звичайно, що вони знищили цю систему. Далі, перед цим був у Порошенка міністр оборони, який, по-моєму, Грицак, чи хто, чи Грицак, я не пам'ятаю. Коротше, який знищив систему військової юстиції. А перед цим при Ющенкі взагалі знищили військові суди, об'єднали їх з цивільними судами, щоб типу була гласність, європейська демократія і свобода. Військові суди – це люди, які військовослужбовці, вони пройшли казарму, пройшли полігони, пройшли службу, субординацію, статути і поняття командир і підлеглий, і правильність віддачі наказів, правомірність віддачі наказів, неправомірність.
Це військові суди були і військові прокурори були. І вони мали певну таку розуміння. І їх немає. Тому, коли знищили це все, а тепер прийшла війна, і армія Зеленського, я її називаю армія Зеленського, чи Залужного, як хочете називайте, але це окрема армія, це не армія Кучми, це не радянська армія, це не добровольчий батальйон, це армія Зеленського. І ця армія Зеленського, користуючись тим, що в них є, без військової юстиції, без професіональних військових юристів, без доступу до свавілля командирів, починаючи в підвалах ТЦК і закінчуючи ямами командира роти на лінії ЛБЗ, то тоді ми говоримо про те, що немає підстав, немає, скажімо, професіоналів, які би це все розслідували, приводили до тями командирів, які створили СЗЧ. Тому Петро Кузик і говорить, що треба розбиратися з кожним окремо і розуміти, хто такий СЗЧшник, цей чи той.